Всім доброго дня! Сьогодні готую на вечерю для своєї родини наш улюблений салат. Ось такі інгредієнти нам знадобляться. Зараз буду все кришить. Перша в миску йде кукурузка, одна баночка. Далі в нас іде баличок соломкою. Можна замінити на копчену курочку, або карачочок, або філе. І так, і так смачно. Сьогодні з баличком. Відварене яєчко теж соломкою. Пішли сухарі, сметана зелень, одна пачка. Останній інгредієнт – морква по-корейськи. В мене домашня, завжди роблю. Наступного разу зніму вам рецепт. Заправляю наш салатик майонезом. п'ять хвилин і наш салат готов. Ось такий салатик в нас вийшов. Спитаєте назву? Не знаю. В нас він називається салат улюблений. А що в нас до салатика сьогодні? Та-дам! Курочка. Замовляли? Курочка замаринувала, сіль, перчик, чесничок, запекла. Ось вам і смачна, ситна і довольно таки бюджетна вечеря. Всім смачного!